Чи бувають у вас думки, що кілька років тому ви зробили щось не зовсім правильне, або таке, що запустило ланцюгову реакцію і справи пішли геть кепсько? У мене бувають, і досить часто. Ось і вирішили в США зняти на цю тему детективну драму або юридичний трилер, так до кінця і не ясно, але вийшло у них зовсім непогано. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю про ті, на котрі вам варто витратити свій час. Історія стартує досить динамічно, як і прийнято в США. Це не скандинавські зав'язки з десятками додаткових ліній та помірним темпом. Відома журналістка Поппі Парнелл починає підозрювати, що два десятка років тому могла допомогти посадити за грати невинного. Тоді молодого хлопця Ворена Кейва за звинувачення у вбивстві свого сусіда, відомого письменника, засадили на довічне ув'язнення. Її сумніви у його невинності зростають, коли спливає доказ, на який раніше ніхто не звертав уваги і котрий з'явився при додатковому перегляді справи. І тут глядачі можуть зіткнутися з першим питанням до авторів. Що ж це за адвокати були у Кейва, які пропустили настільки важливий доказ? Адже через недосконалий розгляд справи хлопець сідає у в'язницю на пожиттєве. А тепер, дев'ятнадцять років по тому, саме цей доказ сіє сумніви в голові журналістки, чиї статті допомогли суспільству повірити в те, що хлопець винен, та додали громадського тиску у справу. Навіть батько Кейва після виходу матеріалів Поппі дав свідчення проти свого сина у суді. Журналістка бачить у цій справі резонанс та вирішує хайпанути на старій темі. Вона починає випускати нові програми про Ворона. Також у своєму підкасті їй хочеться з'ясувати, чи не помилилась вона, чи справді хлопець винен, та що ще приховує ця справа. Вже в першій серії Поппі і Кейва зіштовхують в одній кімнаті. І ось сюрприз. Білий хлопець, відсидівши більшу частину свого життя у в'язниці, став нацистом. Це перша вагома проблема, яку зачіпає картина. У серіалі покажуть, яка стіна стоїть між афроамериканцями та білими у Штатах, та яким чином її можна зсунути. Також багато акцентів буде зроблено на тому, як себе поводить поліція по відношенню до усіх персонажів.
Now that just turned us from the new people in the neighborhood to the black people in the neighborhood.
Після невдалої зустрічі з Вореном журналістка хоче навідатись до його батьків і намагається дізнатись якісь подробиці того, що відбувалось в ніч вбивства дев'ятнадцять років тому. Однак батько Кейва після того, як посадили його сина, пішов з дому до іншої жінки, а мати, хоч і продовжує вірити у його невинність та регулярно відвідує у тюрмі, вже навряд чи зможе за нього битись. І тут глядачеві автори оголюють другу проблему серіалу – відносини батьків та дітей. Підкреслюється, що рідні Ворена Кейва вже змирились з тим, що відбувається, і їм особливо не до того, щоб колупатись у справі, яка відбулась багато років тому. Вони залишили сина за ґратами, і старі нові докази у справі сприймаються доволі дивно. Особливо не хоче чіпати справу Ворена його батько, через що Попі приділяє йому більше уваги та намагається з'ясувати, що той приховує вже дев'ятнадцять років. Також по ходу серіала будуть підійматись і відносини самої Попі Парнелл з сім'єю. Її батько обходився з нею жорстко і навіть залишив на кілька місяців з прийомними батьками. А сестри не дуже підтримують те, що вона вирішила узятись за покинуту справу якогось нациста. Після кількох невдалих спроб дізнатись хоч щось нове у справі Кейва, Парнелл намагається розшукати сестер Беркхам, які в ніч вбивства їх батька-письменника були у будинку і могли щось приховати від слідчих. Адже саме невпевнені свідоцтва однієї з сестер дали привід Попі засумніватись у своїх діях багаторічної давнини. А їх матір після вбивства чоловіка поводить себе досить дивно та викликає підозри. Таким чином, вже в першому епізоді глядача підводять до третьої основної проблеми серіалу. Творці проекту задаються питанням, на що готові піти родичі, щоб уберегти один одного. І в сюжеті стрічки будуть десятки моментів, коли одні будуть покривати інших, аби ніхто так і не почув правди. Картина є відносно малобюджетною, але тут вдосталь гарних акторів, за рахунок чого і хотіли витягнути серіал. У трейлері глядачі відразу бачать популярного Арона Пола, який раніше блиснув у серіалах «Пуститись берега», «Світ дикого заходу» і картині «Шлях». Також після успішних оскарівських номінацій за фільми «Приховані фігури» та «Форма води» у серіали вирішила повернутись Октавія Спенсер.
обравши для себе досить суперечливого персонажа. Але гра цього тандему була доволі посередньою, особливо Арона Пола. І якщо ви хотіли дивитись серіал тільки через нього, не поспішайте. Усі герої стрічки, звичайно ж, проходять досить складний шлях, але тут присутня найбільш виразна фігура, що варта вашої уваги. Я хочу відзначити роботу Лізі Каплан, яка в серіалі грає відразу двох сестер Бергхам. Хоча на хвилину я все ж подумав, що у картині реально зняли двох дівчаток. Ось вона дійсно витягнула картину і показала, що на одних старих успіхах неможливо рухатись уперед і необхідно розвиватись від ролі до ролі. Їй вдалося розділитись в кадрі і майстерно показати характер обох сестер. Глядачі вже мали змогу бачити її в серіалах «Касл Рок» або роботі «Майстри сексу». Зазначу, що серіал заснований на реальній історії журналістки Сари Кеннінг, яка записала один з найпопулярніших підкастів в історії під назвою «Серіал», присвячений справжній кримінальній справі Аднана Саєда. Однак до сюжету додали ще роман «Ти спиш» авторства Кейтлін Бербер, який не мав особливого успіху. Продюсером картини виявилась проявляюча активність останнім часом Різ Візерспун для сервісу Apple ті ві, який намагається скласти хоч якусь конкуренцію Netflix. У серіалі є ряд сюжетних дірок, які прикриті ніби випадковостями. Автори намагаються зробити все, щоб глядач в це повірив, але у мене чогось не вийшло. Кілька сцен більш схожі на сюр, але це недоліки шоуранерів, які намагались запхати в проект занадто багато сюжетних ліній і просто їх не допрацювали, або не змогли виразно донести до глядачів. Як підсумок, замість міцного детектива ми отримали трохи зім'яту суміш мисливця за розумом, сімейної драми та проекту про справжню Америку. Якби не оригінальні сюжетні повороти в серіалі та гра Лізі Каплан, я швидше за все так би його і не додивився. Але в певний момент картина захоплює та вабить за собою. Фінал автори трохи прикрасили, але він вийшов досить логічним. І тепер їм необхідно зробити найголовнішу річ – закрити проект і більше до нього не повертатись. Історія не стала дуже атмосферною та навряд чи надовго запам'ятається, але у картині є над чим поміркувати в процесі перегляду. Тому залишаю вам правду кажучи, і починаю знов дивитись серіал за серіалом.